Що ви бачите перед собою? Постійно в якому-то стресі, в якому-то напряженні, тому що ти ж розумієш, що тобі потрібно щось зробити, ну не просто прийти і вмерти, а тобі потрібно щось зробити для того, щоб як-то продвинути чуть-чуть нашу перемогу до своєї цілі. І боїшся не зробити якого-то необдуманого вчинка, щоб просто тупо не вмерти.
Богдан на позивний "Чіназес" з міста Черкаси. З перших днів повномасштабного російського вторгнення чоловік записався до територіальної оборони. Богдан розповідає, прослуживши там 2 місяці, він пішов до військкомату.
Я сказав, дайте мені повістку, я хочу воювати. Мені дали повістку, і так я попав до своїх хлопців, з яких зараз служу, попав в прикордонники. Там дійсно такі жахіття можна дивитися, що їх просто по телевізору не покажуть.
Попав, ні?
Ну, лякало саме більше мене, те, знаєте, не так, як розуміння смерті, що те там можуть в будь-яку секунду вбити. Лякало те, що ти більше не побачиш своїх рідних і близьких людей тобі.
У березні Богдан одружився. Він розповідає, як з Бахмута добирався до нареченої.
Була проблема виїхати з виїздом. Тобто товариш мій там, побратим,
Ви на той час були в Бахмуті.
да, в Бахмуті. Побратим мій каже, я тебе вивезу, я кажу, одна дорога осталась, і такі погодні умови були, які не сприяли просто на легковій машині виїхати з Бахмута. Там було дуже, ну, багато грязі, болото, розкатали танками. Все-таки ми ризикнули і далеко ми не приїхали, ми застряли. Я не знаю, приїхали 100 метрів, може. <laughs> А потім бійці з 93-ї бригади, танкісти, велике їм дякую. Кажуть, не біда, ми те зараз вивеземо, посадили мене на броню і ми <laughs> на танку під обстрілом, вже почався артилерійський обстріл, почали нас мінами крити. Воно все рядом падає, всі на нервах, так хотілося виїхати. Відтоді ми вирвалися з того Бахмута. Тут справжні люди, справжні чоловіки, справжні мужики.
Прикордонник говорить, що на війні кожний військовий має свій талісман та оберіг.
От вірьовочка, це нав'язав мій побратим. Він привіз її там з якогось монастиря, там десь вони, ну, освячені. Він говорив, типа, чим більше таких вірьовочок буде крім нас, ну, в кожного, тим, типа, ну, більше нас буде Бог оберігати.
Да, нас уже можна скласти, це точно.
Це наш кабан, наш, наш. Доброго дня.
Богдан розповідає, як одного разу його побратими рятували місцеву жительку в Бахмуті.
В неї було, типу, поранення осколочне в плече. Цю бабулю вони виносили із хати. Вона з такою диркою в плечі лежала і каже, що Путін мій президент. Незважаючи на її слова, її все одно вивезли, надали їй допомогу, ну, врятували життя їй. Доводилось плакати. Ну, ви знаєте, коли ти втрачаєш якогось із своїх побратимів, то це, ну, якби, яким би ти там не був, це, ну, тяжко перенести. А якщо ти ще знаєш цю людину, якою вона була, да, і чим вона займалась, як вона там жила своє життя, і в один прекрасний момент її життя обривається.
Вперед.
Від командира залежить майже все, від його наказів, від його задач бойових. Взагалі, для мене, я рахую, командир повинен бути таким, що він своїх хлопців перший заводить і останній виходить.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Ловиш себе на такій думці, ну потім якось проходить 10.